Що собою являє назва команди, яка вийде зараз на сцену, ми всі прекрасно знаємо або бачили по телевізору. Але з чим вони прийшли сьогодні до нас, ми зараз побачимо на сцені. Зустрічайте, команда КВН нуль п'ять.
Ти чо запізнюєшся і весь в білому? Ми ж домовились, що будемо в чорному.
Я Саня Білий, мені можна все.
А чому це ти, Саня Білий?
Це були круті дев'яності. В нас не було розтіжки, тому ми виросли на дріжджах.
Тільки в нашому дитинстві головне було не вбити супротивника, а доказати йому, що ти його вбив.
Ми грабували і все награбоване чесно віддавали мамі.
Тільки ми зближувались з дівчатами за допомогою фрази «скинь щось» через ічпорт.
Наша команда, як не дивно, теж за здоровий спосіб життя. Адже нас... Адже в нашу честь назвали один із видів спорту. Отож, поїхали!
Така ситуація може статись із кожним із нас, але правда у дві тисячі вісімнадцятому році. Отож, дивимось!
Дідусю, сідайте.
Ні, дякую, Юля, я краще постою.
Какая осень в лагерях кидает листья на запретку, а я кричу, кричу шнырям.
Улюблена пісня всіх мазохістів «Девочка Оля, немного боли». А у нас випадок на війні.
Тікайте, я вас прикрию!
Чуєш ти, Робін Гуд, ти куди стріляєш? Базуку в другу сторону оберни, наша медсестра взагалі за ширми виглядає, на сцену боїться вийти.
Холодильник у нашому гуртожитку у четвер, як студенти четвертого курсу в аудиторії. Відкриваєш і суцільне ехо. Студенти діляться на дві категорії, а які вирішувати вам. Давайте подивимось.
М. Спитає, не спитає.
Візьме, не візьме.
Здам, не здам.
Замало чи забагато. Ну що, здав?
Взяв!
А таке трапляється на весіллях, в дитсадках і навіть в дитячих таборах. Цікаво? Дивіться.
Хе. Що ж тут не те? Щось тут не те. А! В другу сторону. Так. Так, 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 так. Ти встала. Взяла стільчик. Пішла геть зі сцени. Міша, третім будеш?
Під час Євро дві тисячі дванадцять футболісти непогано підзаробили, але арбітри також не відстають. Отож, дивимось. Перехід по вулиці Гнатюка завершено.
Новітні технології досягли свого апогею. І невдовзі ми будемо мати змогу спостерігати навіть за таким.
О, привіт! А що з тобою?
Та вчора в тату-салоні був, на цілу спину татуїровку собі набив.
А, ну покажи. Е, що таке з тебе розмита така?
А ти отак подивись.
А! А! Вона ще ворушиться!
Справжні ванільні дівчата перед тим, як зважитись, змивають всю косметику.
Сучасні хлопці заради руки дівчини готові на все. Отож, професійний підкат хлопця до дуже красивої дівчини.
Ehi compare, ci può suonare, chi si suona un saxophone.
З вами була команда КВН нуль п'ять. Світу не завадить трішки м'якості.
Would you, would you, would you fly?
Ehi compare.